Значить, заява. Романюк Віталія Віталійовича, заява. Прошу надати дозвіл на встановлення за власні кошти автобусної зупинки з магазином, а також приведення прилеглої території в належний стан. Де Віталій? Іди сюди.
Та ні, на телефон. Тоня, помниш, Зелінський притягував, вона одна вийшла заміж за Пальцева. Альона.
Шановні колеги, давайте слухаємо Слободанюка.
Ми їй дали там.
Мы обратились в совет по отношению.
Да.
Можно? Спасибо. По отношению установить остановку с магазином, там, где сделана высыпка напротив 19 дома. Мы сейчас арендуем.
Там, де є, там, де зупинка.
Да, там, где есть зупинка, то есть мы хотим сделать там хорошую остановку с освещением, с видеонаблюдением. То есть постоянно будет видеонаблюдение. За свои кошты. Туда переедет магазин, там будет рыбалка, туризм. То есть,
Віталій, а ти звернув увагу, що там проходить високовольтна лінія?
Да, но там же МАФ будет. То есть, Дозволять.
Ні, чи дозволять?
І ми звернулися до женщина за этой делянкой обрабатывает там огород, то есть мы, чтобы по-человечески понятно, у нее никаких документов, ничего нету, мы у нее выкупим немножко часть земли для того, чтобы была хорошая остановка с подъездом, для того, чтобы зайти туда.
Ні, ви скажіть, не ви, ми погодимо з нею.
Но мы как бы погодимо в присутності голови в кабінеті у голови.
Права наследства.
Но мы по-человечески решили поступить с этой женщиной. У нее сын инвалид, поэтому мы решили с ней так.
Какой там размер?
МАФа, який розмір?
Смотрите, ну нам для этого необходимо две сотки земли, для того, чтобы мы сделали остановку. Ну, начнем уже на ваше рассмотрение.
Зупинки нема, зупинку треба Треба
Зупинку ж дві сотки як
Но це дві сотки це общее, а заезд. Мені не треба дві сотки під магазин. Я кажу общі площади. Для того, чтобы маршрутка остановилась.
Діло в тому, що ви нас буквально там зупинка вже є. Земля є, зупинки немає. Зупинка все одно там потрібна, я вважаю. Треба зробити накриття зерна.
Значить, колеги, давайте так, давайте без Вони зараз, шановні колеги, вони орендують зараз, взяли у Тамари, орендують там ринок. Вони хочуть не орендувати в Тамари, перейти напроти дороги, там де зупинка, зробити зупинку і зробити там.
Освітлення і будет освещение, будет видеонаблюдение.
Так.
Звичайно, зупинка потрібна, від дощу сховатися, від снігу. Єдине, Віталій, щоб було нормальне співвідношення. Магазин і зупинка. Не так, щоб, ну, як ще в деяких місцях. Магазин великий і два сидячих місця. Я кажу, щоб воно було прямо пропорційно.
Безусловно, я понимаю, Естественно.
А чого ви не використовуєте ту земельну ділянку, яку вам виділили біля 27-го дому?
Я отвечаю на ваш вопрос.
Почему?
Потому что те документы уже 2 года мы не можем оформить. На сегодняшний день они лежат у архитектора. Начиная от того, что не было генплана. Второй нюанс. Для того, чтобы под ОСГ, там большие проблемы, мы столкнулись с этой делянкой, с оформлением. Вот поэтому.
А тут що, у вас не буде таких проблем?
Но здесь, подождите, здесь будет МАФ, здесь будет остановка, и я думаю, что всем жителям будет здесь хорошо, когда будет остановка и не будет на голову капать. Там и школьники постоянно, и садятся, и выходят, и учителя, и в конце концов.
Треба, треба.
У кого ще питання?
Ставте на голосування.
Є запитання? Шановні колеги,
Зебру
Ставте на голосування.
шановні колеги, якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати? Прошу проголосувати. Хто за?
Уточнення.
Валерий Владимирович, статус надання. Вы сейчас 4 года, завтра тебя оттуда тоже выгонят, понимаешь? Статус, проговарюйте. 2 сотки у власність надаємо, чи під установку МАФа. Завтра три чоловіка опять там будуть спрашивать.
Остановку.
То есть ми надаємо дозвіл на встановлення тимчасової споруди з прибудованою зупинкою, ну, автобусною зупинкою. Правильно понимаю?
Согласен. Хто за дане внесення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Почекайте, хто проти?
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Одноголосно.
Спасибо, до свидания.
Шановні колеги, Михайло Іванович, давайте ми будемо сидіти до посидіння. Що треба їхати на Нову Глеваху сидіти? Так, поступила заява від мешканця Глевахи, який проживає за адресою вулиця Вокзальна, 35, квартира 36, Павлюк Михайловича, заяву. Прошу поновити рішення. Прошу поновити рішення номер 117-5-6 від 8 липня 2011 року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у довгострокову оренду для присвоєння зони відпочинку Рекреації.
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 Це моє.
Скільки соток? Скільки соток?
Там 24 сотки.
24 сотки, Тоні, я
Так,
Як давали, Ілля Михайлович, 24?
Так, як давали.
Не давали.
Давали.
А тоді на Григорова не було, що давали.
Ідіть поясніть.
2,5.
Ні. А 2,5 то було під 2,5 було під стоянку, криту стоянку. З торця будинку. А це яма була 25.
Ну, а де дитячий майданчик? Те, що ви казали, що буде.
Дитячий майданчик зараз прибудували до будинку 4939. Він зараз об'єднаний великий.
А хто його зробив?
Його зробили, ну, разом з Чернишовим Андрієм Володимировичем.
До.
Видавили з нього. Видавили.
До. Ну не ви.
Не я.
Наскільки я пам'ятаю тоді,
Почекайте, і не ви так само, замовчіть, будь ласка. І не ви так само.
Почекайте.
Ваше яке тут слово.
Тоді умовою моєю була встановлення фонарів і додатку до дитячого майданчика. Зараз це найбільший дитячий майданчик на масиві. З того, що я, це трішки в стороні від мене, з того, що я, в мене там, я розчистив ту яму, там були, ну, яри, дерева, порослі. Все це вичищено, завезена земля, 2 тижні там бульдозер ходив, вирівняли. Зараз там стоять ворота футбольні, діти бігають. Маленькі дітки бігають там, бабочок ловлять, а більше бігають, футбол грають. Там зелена зона. Хочете, можете дати комусь, хай закатає все це в асфальт. Там зелень. Зелень травичка. Зараз запрошую вас, зелень травичка.
Що планується робити?
Зелень травичка буде розширена.
Лавочки, може, якісь.
Обов'язково. Фонарі. В цьому році я планую фонарі поставити, щоб освітлили. Замучили пляшки і всякі не хочуть. Дорожок там не буде. Там будуть лавочки і далі буде ще можливо волейбольна площадка. Слухай, спортивний комплекс зараз.
А навіщо вам 25 соток на вулиці Михайла приватну власність?
Не приватну власність, в оренду.
І рекреаційна,
Для чого? Розказую.
Оренда через аукціон.
Розказую, для чого це потрібно. Рішення це виникло спонтанно в той час, коли Андрій Георгійович показав план п'ятно забудови, що там вже має бути будинок. 20 метрів, грубо говоря, ось вікно, ось вікно, багатоповерхівка, дев'ятка, п'ятерка.
Забрали у Чернишова 20 соток, що воно.
Да. Це, по суті діла, в нього забрано було. Під зелену зону. І там вона є зелена. Якби я хотів щось побудувати, продати, я вже давно продав би. Ви бачите, 11 років. Там зараз коситься травичка і надалі буде коситись травичка, посадяться декоративні дерева, поставляться фонарі за мій особистий кошт, я все це діло там прибираю.
Навіщо, вибачте, є ЖЕК для цього? Хай себе ухажує.
Який ЖЕК?
Я ЖЕК проти, шановні,
Для чого перекладати на ЖЕК?
Розказую.
Даю відповідь. Я даю відповідь. Прошу ЖЕК біля будинку 49, самий новий будинок, посіяли траву. Нова, красива травичка, вже по пояс, кущиться, зараз буде такими кочками. Прошу викосіть, дай нам гроші за косіння, дай нам бензин, дай нам масло. Все, поэтому ми самі там косили під дитячим майданчиком, самі викосили, бо ці ями я самолічно кошу. Прошу всіх туди подивитися. Я хочу це залишити як зелену зону. Я не хочу, щоб закатали в асфальт. У нас є кам'яні джунглі, Чернишов зробив, я хочу, щоб був там оазис зелений. Хай діти бігають. Я за 4 роки не продав.
Під зону відпочинку. Прошу голосувати. Хто за? Хто за? Раз, два. Ти за себе голосуєш?
Я депутат, я повинен голосувати.
Маєте право, чого рішення не прийнято.
Бо тобі завтра розкажуть в офісі, за що ти голосуєш.
Не можна голосувати. Конфлікт інтересів. Є ось у нас така. То пояснення.
Так інтереси, якщо це посадова особа. Я не є посадова особа.
Це депутат.
Так це не посадова особа. Це є на громадських засадах.
А як хочеш, потім будеш писати пояснення.
Хай каже 10, рішення не проходить.
Хто проти?
Хто проти?
Хто проти? Хто утримався?
Це утримались чи проти?
Утримав.
Утримався.
Все, закатаємо кам'яні джунглі наш масив. Хорошо, дякую.